Новий задум. Завоювати блакитну країну Джусові вдалося дуже легко. Према Кокуса і його робітників було захоплено зненацька. Вони навіть не намагалися чинити опір лютим дуболомам і відразу визнали себе переможеними. Державний переворот вдався. Урфін Джус став повелителем великої країни жувунів. За два роки до того в чарівній країні стався землетрус. Шлях до Смарагдового міста перетнули два глибоченних провалля, і зв'язок між містом та країною жувунів було перервано. Під час подорожі до Смарагдового міста Еллі та її друзі перебралися через провалля, та це коштувало їм чималих зусиль. Боязким жувунам такий подвиг був не до снаги. Вони сиділи вдома і задовольнялися тими новинами, які приносили із краю в край птахи. Підслухавши пташині розмови, а найобізнанішими виявилися сороки, жувуни дізналися про те, що Гудвін кілька місяців тому покинув чарівну країну, залишивши своїм наступником Страхопуда Мудрого. Дізналися вони також, що фея вбивчого будиночка, котру жувуни полюбили за своє визволення від Гінгеми, теж повернулася до себе на батьківщину. Знав про це і Урфін Джус. Новини дійшли до нього від Гуамоко, а тому розповіли лісові сови та пугачі. Коли Урфін почув про це, колишній столяр, а тепер правитель блакитної країни жувунів, задумався. Йому здалося, що настала слушна мить, аби здійснити свою мрію і захопити владу над Смарагдовим містом. Таємнича особа Гудвіна і його дивна здатність перетворюватися на різних звірів і птахів лякали Урфіна Джуса. Та теперішній правитель Страхопуд був йому не страшний. Щоправда, Урфіна дещо бентежило прізвисько «Мудрий», яке дав Страхопудові Гудвін. Та Урфін казав Пугачеві так. Припустимо, що Страхопуд і справді мудрий, зате я сильний. Що він вдіє зі своєю мудрістю, коли у мене могутня армія, а в нього один однісінький довгобородий солдат? Хоч він і має надійного союзника, залізного дроворуба, та той не встигне прийти на допомогу. Вирішено. Іду завойовувати Смарагдове місто. Гуамоко схвалив план повелителя. Армія Урфіна Джуса вирушила в похід. Даремно грізний завойовник сподівався, що його войовничі задуми залишаться таємницею для Страхопуда.
Ті самі птахи, які розбовкали в країні жувунів останні новини Смарагдового міста, принесли в місто тривожну звістку про те, що на його мирних жителів насувається лихо. Іде армія могутніх дерев'яних солдатів на прізвисько Дуболоми. І веде їх колишній столяр Урфін Джус, який вже поневолив країну жувунів. Кілька десятиліть існувало Смарагдове місто, і ще жодного разу йому не загрожувало вороже нашестя. Коли містом керував Гудвін, усі вважали його непереможним чарівником, тож ніхто не наважувався йти на нього війною. Я, звісно, нікчема, порівняно з Гудвіном великим і жахливим, сумно міркував Страхопуд. Тільки-но я став правителем, і ось, уже на Смарагдове місто суне ворог. Та я не здамся без бою. Страхопуд скликав військову раду. На цій раді були довгобородий солдат Дінгіор, вартовий брами Фарамант, ворона Кагікар, та сама, що натямила Страхопуда здобути мозок. Відтоді вона стала його найкращою подругою і порадницею, і декілька вельможних містян. Після короткої доповіді про плани Урфіна Джуса Страхопуд сказав: «Добре, що ми дізналися про небезпеку. Марнувати час не можна. Слід готувати міцну оборону. Шановний Діне Гіоре, я призначаю тебе фельдмаршалом наших збройних сил». Фельдмаршал спішно поділився своїми міркуваннями. Він сказав: «Я терміново зберу майстрів, і вони вже сьогодні почнуть піднімати міські мури у вразливих для нападу місцях. Ми обшиємо ворота залізом, аби їх не можна було протаранити. Я накажу спеціальним командам тягати на стіни якомога більше каміння і важких колод. За потреби ми навіть виколупаємо смарагди з міських бруківок». Дуже передбачлива програма, дуже, із захопленням сказав Страхопуд. Одразу видно великого теоретика військової справи. Тож берися до роботи. А тебе, шановний Фараманте, я призначаю начальником з постачання провіанту. Фарамант оголосив свій проект дій. Я негайно відряджу продовольчі загони на всі ферми, сказав він. Ми зберемо в місті запаси борошна, олії, сиру, яєць, гнатимемо худобу і заготуємо для неї сіно. Ворог може стояти під стінами хоч цілий рік, та він не заморить нас голодом. Жінок і дітей ми відправимо вглиб країни, аби позбутися зайвих їдців. Пречудовий план, дуже, схвалив Страхопуд. Виконуй. Тебе, шановна Кагікар, я призначаю начальником зв'язку. Гадаю, тобі із твоїми сильними крилами така посада буде до душі.
А вже ж, я впораюся з цим завданням найкраще за всіх, вигукнула Кагікар. Я розішлю птахів із міста до країни живунів, і цим каналом зв'язку ми отримуватимемо найточніші відомості щодо просування ворога. Крім того, я відряджу крилатих гінців до залізного дроворуба, нехай поспішає до нас на допомогу. Браво, браво! Я не помилився у виборі помічників. До роботи, Кагікар! Вона відразу випорхнула у відчинене вікно, а правитель звернувся до містян. Вам, друзі, доведеться стати простими бійцями за свободу рідного міста. Містяни з ентузіазмом відгукнулися. Особливо старався Руфбілан, кремезний чолов'яга з круглим багровим обличчям. Він кричав і розмахував руками навіть тоді, коли всі вже замовкли. Страхопуд гідно мовив: «Я не дякую вам, друзі, за ваші патріотичні почуття. Захищати рідне місто – ваш священний обов'язок. Тож годі говорити, до справи». І всі пішли туди, де їхня допомога була найбільш потрібна. Так зникла надія Урфіна Джуса захопити Смарагдове місто зненацька. Через три дні прискореного походу дерев'яне воїнство підійшло до першого провалля, що перетинало шлях, вибрукуваний жовтою цеглою. Тут із дуболомами трапилася несподівана пригода. Дерев'яні солдати звикли крокувати рівною місциною, тож провалля не здалося їм небезпечним. Перша шеренга дуболомів із капралом Арумом занесла праві ноги у повітря, мить похиталася над яром, а далі дружно сторч голов беркицнулася вниз. Кілька секунд по тому гуркіт знизу сповістив, що хоробрі воїни досягли мети. Інші дуболоми на це не зглянулись. Друга шеренга рушила слідом за першою. І Урфін із перехнябленим від жаху обличчям закричав: «Генерале, зупинити військо!» Лан Пірот скомандував: «Арміє, стій!» Так було відвернено загибель дерев'яних солдатів. Залишилося тільки дістати з провалля потерпілих і відремонтувати їх. Ця робота, а потім і будівництво надійного дерев'яного моста через провалля зупинили військо аж на п'ять днів. Зрештою, перший яр залишився позаду, і дуболоми ввійшли до лісу.
Цей ліс мав у країні лиху славу. В ньому мешкали величезні, надзвичайно сильні й люті тигри. За довгі гострі ікла, що стирчали з їхніх пащ ніби шаблі, цих звірів прозвали шаблезубими тиграми. Серед живунів ходило чимало чуток про жахливі події у тигрячому лісі. Урфін боязко озирався на всібіч. Навкруги панувала урочисто тривожна тиша. Величезні дерева, вкриті навислими кетягами сивого моху, верхівками сходилися вгорі, і під темно-зеленим склепінням було похмуро й сиро. Дорогу із жовтої цегли густо вкривало опале листя, і важкі кроки дуболомів лунали приглушено. Спочатку все було гаразд, та раптом до Урфіна підскочив Лан Пірот. «Повелителю!» – вигукнув він. Із лісу визирають звірячі морди, очі в них жовті, а з пащі стирчать білі шаблі. «Це шаблезубі тигри», – сказав переляканий Урфін. Придивившись, він побачив у хащі десятки вогників. Це світилися очі хижаків. «Генерале, привести армію в бойову готовність!» «Слухаю, повелителю!» Урфіна оточило кільце дерев'яних солдатів із кийками та шаблями в руках. Шаблезубі тигри нетерпляче ворушилися й чмихали в гущавині, але не наважувалися напасти. Незвичайний вигляд здобичі бентежив їх. Крім того, вони не чули людського духу, а людина була їхньою улюбленою поживою. Раптовий вітерець доніс до лісу запах Урфіна Джуса, і два тигри, найголодніші і найнетерплячіші з усіх, наважилися. Вони вискочили з чагарників і підскочили у високому стрибку над дорогою. Та коли тигри вже готові були впасти в центр захищеного кола, шаблі капралів за наказом Лана Пірота миттю зметнулися вгору, і звірі, завиваючи, настромилися на вістря шабель. Запрацювали солдатські кийки, трощачи голови і ребра тигрів. Із хижаками було вмить покінчено, і дуболоми жбурнули їхні понівечені тіла на узбіччя дороги. Урфін Джус був нестямно радий. Він одразу ж оголосив армії подяку. Налякані тигри не наважилися більше нападати на таких небезпечних ворогів. Вони ще полежали, виблискуючи очима, погарчали для годиця і присоромлені позадкували в лісові нетрі. Урфіну Джусу спало на думку оживити шкури убитих тигрів. Він матиме слуг, сильніших за яких не існує в чарівній країні.
Він навіть наказав зняти з тигрів шкури, але раптом передумавши, скасував наказ. Адже якщо шкури шаблезубих тигрів, відомих лютим норовом, повстануть проти нього, то їх неможливо буде приборкати. Біля другого провалля дуболоми самі зупинилися. Перейшовши його наведеним мостом, армія вийшла в поле. І тут на Урфіна чекала нова прикрість, про яку він і гадки не мав. Дуболоми надто мало бачили на своєму короткому віку, і, стикаючись із чимось новим, розгублені вони не знали, як поводитися. Трапилося б на шляху третє провалля, дерев'яні солдати були б обережними. Та шлях їм перетнула велика річка, через яку треба було переправитися дорогою з країни жувунів до Смарагдового міста. Досі дуболоми бачили тільки маленькі струмочки, через них вони переступали, навіть не замочивши ніг. Тож широка гладь річки видалася генералові Лану Піроту просто новим видом шляху, дуже зручним для ходи. Урфін Джус не встиг оком змигнути, як дерев'яний генерал гаркнув: «За мною, моя хоробра арміє!» І з цими словами він чкурнув зі схилу в річку, а слухняні дуболоми гайнули за ним. Річка край берега була глибока, а течія швидка. Вона підхопила генерала, капралів, солдатів і понесла їх, перекидаючи і гепаючи один об одного. Даремно Урфін Джус у відчаї гасав берегом і волав на все горло: «Стійте, дуболоми, стійте!» Солдати виконували накази тільки свого генерала, до того ж вони не розуміли, що коїться, і взвод за взводом крокували у воду. Дві-три хвилини, і завойовник лишився без армії, всю її понесло за водою. Урфін скуб на собі волосся з люті і відчаю. Пугач пробурмотів: «Не засмучуйся, повелителю. Замолоду я бував у цих місцях і пригадую, що за кілька миль нижче річка заросла очеретом. Наші воїни мають там затриматися». Слова Пугача трохи заспокоїли Урфіна. Повантаживши вцілілий столярний інструмент на топотуна, Джус пішов уздовж берега. Після півторагодинної швидкої ходи він побачив, що річка стала ширшою і мілкішою. На ній витикалися очеретяні острови, і навколо них ворушилися різнобарвні плями. Урфін зітхнув із полегшенням. Лихові можна було зарадити. Угледівши серед солдатів Лана Пірота, Урфін закричав: «Гей, генерале! Накажіть дуболомам плисти до берега!»
А що означає плисти? Відгукнувся Лан Пірот. Ну тоді бредіть, якщо мілко. А як це брести? Урфін Джус з пересердя плюнув і заходився майструвати пліт. Врятування армії забрало в нього понад добу. Дерев'яне військо мало жалюгідний вигляд. Фарба на тулубах облупилася, набряклі від води руки й ноги погано рухалися. Довелося влаштувати тривалий привал. Солдати лежали на бережку цілими взводами на чолі з капралом і сохли. А Урфін збивав великий міцний пліт. Бруківка з жовтої цегли вела на північ, і видно було, що її давно не ремонтували. Вона заросла чагарниками, і тільки посередині залишалася вузенька стежечка. Дуболоми вишикувалися в колону по одному. Першим крокував капрал Бефар. Довгий ланцюжок замикав генерал Лан Пірот. Далі їхав на топотуні Урфін Джус. Одна лише людина з цієї дивовижної армії могла відчувати втому й голод. І це був її творець і повелитель Урфін Джус. Близилася обідня пора. Треба було влаштовувати привал, але капрал Бефар усе тупав і тупав уперед, і за ним карбували крок невтомні дуболоми. Урфін врешті-решт не витримав і сказав Лану Піроту. «Генерале, передайте наперед, аби армія зупинилася». Лан Пірот легенько тицнув булавою в спину останнього солдата і почав. «Передай». Та дуболом не став прислухатися наказа до кінця. Він зрозумів, що з якоїсь відомої начальству причини, до якої йому, жовтому номеру десять байдуже, потрібно передати вперед отриманого стусана. Зі словом «передай» він гепнув палицею в спину жовтого дев'ятого. Удар вийшов дещо сильніший. «Передай!» – вигукнув дев'ятий жовтий і хряснув жовтого восьмого так, що той аж захитався. «Передай, передай, передай!» – лунало по ланцюгу, і удари ставали частішими та сильнішими. Дуболоми не на жарт розпалилися. Кийки шкварили фарбовані спини, деякі солдати падали. Минуло чимало часу, перш ніж Урфіну вдалося навести лад, і пошарпане дерев'яне військо вибралося на галявину серед кущів, де було влаштовано привал. Після перепочинку Урфін Джус повів армію далі на північ.
Читач, звісна річ, давно вже зрозумів, що про всі пригоди дерев'яної армії Страхопуд швидко дізнавався від зв'язківців Кагікар. Випадок із прірвою майже змусив правителя зрадіти і вирішити, що Урфін припинить похід на Смарагдове місто і заверне своїх йолопів-солдатів назад. Та коли через декілька днів Блакитна Сойка донесла, що дуболоми відремонтовані і армія споруджає міст через другу прірву, Страхопуд зрозумів, що Урфін Джус упертий, небезпечний ворог, і жодні перешкоди не зупинять його на шляху до мети. Пригода на великій річці переконала Страхопуда, що його підданим не залишається нічого іншого, як готувати своє прекрасне місто до оборони. І вони працювали самовіддано, не шкодуючи сил. Муляри споруджали мури, покрівельники зміцнювали браму, містяни тягали на ношах купи каміння й цегли. Енергійні, підтягнуті фігури Страхопуда, Дінагіора, Фараманта з'являлися то тут, то там. Кагікар приймала рапорти від кур'єрів, що знай прилітали. До міста мчали вози з провізією, запряжені невеличкими конячками. Галопом, задерши хвости, скакали корови, яких підганяли чабани. Перейшовши велику річку, армія Урфіна потрапила в геть безлюдну місцевість. Тут все було зелене, і багаті оселі мешканців обабіч шляху, і паркани, і дорожні показчики. Але мешканці, попереджені посланцями Страхопуда, покинули свої домівки. Боєздатні чоловіки стали на захист міста, а люди похилого віку, жінки й діти, прихопивши провізію та худобу, сховалися в лісових криївках. Урфін зрозумів, що його наближення не новина для Страхопуда, і чимдуж підганяв своїх невтомних старанних солдатів. Та чи встигнуть захисники Смарагдового міста підготуватися до зустрічі із жахливим ворогом? Це питання наразі залишалося без відповіді. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.